двадцятого вересня на міському стадіоні відбулись урочисті збори з нагоди сімдесят першої річниці визволення міста від фашистських загарбників та тисяча двадцять п'ятої річниці заснування Новгород-Сіверського. Участь у заході взяли представники обласної, районної та міської влади. Збори відкрив міський голова Сергій Пунтус та виразив гордість за спадщину, щедру землю нашого міста та його історію.
День міста – це особливе свято для кожного його мешканця. В цей день ми відчуваємо себе частинкою єдиного цілого, великої дружної родини. В цьому році ми відзначаємо тисячу двадцять п'яту річницю заснування нашого міста.
Перед присутніми виступив голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв, який виразив свою повагу до славетності міста.
Дорогі новгород-сіверці,
Також Микола Вікторович передав вітання від імені голови Верховної Ради Олександра Турчинова.
низький уклін, вічна пам'ять тим ратним подвигам наших батьків, дідів, прадідів, які поклали своє життя за звільнення від фашизму. Треба згадати тих пам'яттю світлою, хто звільняв тоді, в буремний сорок третій рік, місто Новгород-Сіверський. Вічна їм пам'ять. Від всіх низький уклін ветеранам і тим учасникам бойових подій, які дожили до сьогоднішнього дня.
Голова районної ради Олег Бондаренко зазначив, що Новгород-Сіверський багатий на талановитих людей.
Ми також низько схиляємо голови перед ветеранами.
Олег Анатолійович вшанував всіх, хто творив історію міста, та побажав процвітання Новгород-Сіверському.
Новгород-Сіверський – колиска величезної кількості талановитих людей. І сьогодні гарна нагода віддати шану тим, хто творив його славну історію. В цей день ми також низько схиляємо голови перед ветеранами Великої Вітчизняної війни, оборонцями і визволителями рідної землі, перед тими, хто наближав довгоочікувану перемогу на фронті і в тилу. Ваш подвиг завжди буде взірцем патріотизму.
На свято прибули гості з міста Шостка Сумської області. Делегацію очолив секретар Шосткінської міської ради Олексій Пікульов, який в своєму виступі побажав в першу чергу вірити в світле майбутнє. Мешканців міста привітали депутати обласної ради. Сергій Сергієнко висловив свої побажання сіверянам та вручив для продовження пошукових робіт учням гімназії номер один загублену відзнаку бійця радянської армії, визволителя Новгород-Сіверського. Депутат обласної ради В'ячеслав Кауфман привітав всіх присутніх зі святом від імені народного депутата України Ігоря Рибакова. Крім того, було присвоєно звання почесного громадянина міста Новгород-Сіверський Семену Хавлуку та вручено посвідчення майстра спорту зі спортивної гімнастики Трапезон Анні.
Разрешите Э, поблагодарить лично руководство э, нашего э, городского совета. Я хочу сказать, что э, нет э, большего почета, чем служить своему народу.
А депутат обласної ради В'ячеслав Кауфман за дорученням народного депутата України Ігоря Рибакова вручив їм подарунки. Урочисті збори закінчились святковим концертом з участю творчих колективів, які завітали з інших областей та районів України.